Коли ти в цій сфері почуваєш себе як риба в воді, ти вже впевнено слідуєш своїй інтуїції. Пишуть мені повідомлення сьогодні зранку. Є мішок картоплі? Кажу, є. Кажу, хочете купити? Ну, уточнюю ж. Да. Хорошо. Ну, я приблизно читаю суму, пишу. А готові, кажу, оплатити? Ні. Но висновок який? Раніше б я: о, зразу мішок куплять! Ой, бігом, надо важить, надо брати пакет, наважить, показувати, відео, розказувати. А зараз думаєш так, стоп, ну ти ж реально розумієш, яка ціна, яка буде доставка, яка, ну, то есть все, то есть реально, да? А розвести картоплю цю дуже легко і просто, ми її розвели з п'яти картоплин. Да, надо на це час, надо года, але нічого страшного. А, пишу, готові оплачувати? Ні, все. От і ви. Ви всі до мене прислухаєтеся в діяльності продажу там і так далі. Зараз я пакую картошечку, ось кілограмчик. Люди беруть кіло, два, три, п'ять, десять, двадцять було, да. Ну, коротше, хто готовий оплачувати, той зразу каже, готовий, оплачує і все. Всігда не спішіть ніколи. Ніколи не спішіть. Саме перше. І все буде добре.